Обрали ми «Оберіг», і я не жалію, бо чотири роки ми провели разом з лікарями, і вже це не просто лікарі, це ангели-охоронці мої і дуже гарні мої друзі. Сталося, що я вийшла з, після операції, все було нормально, зі всіма поговорила, а через три години я впала в кому, і це було одинадцять днів, я була в комі. І вже не знала, вийду я чи не вийду, в мене був тяжкий стан. Ще була операція, бо відмовила почка, до цього лікарі не знали, що таке станеться. І це було на початку війни. Лікарів і медсестер не випускали з клініці, був такий стан непонятний. І всі зі мною були поруч, мене не покидали. І, і ця команда, яка мене оперувала, це дійсно мої такі дуже гарні друзі стали. Чому я чекала трупну печінку? Тому що в мене не було донора. В мене тільки син, він мені не підходив, батьки вже дуже були дорослі, і мої знайомі прижиттєво теж не підходили мені. Тому один шлях був шукати донора.